Суть рибальського квитка полягає в тому, щоб надати можливість рибалкам-любителям придбати платну послугу для добування водних біоресурсів понад добову безоплатну норму вилову. Він діятиме на водних об'єктах, на яких будуть визначені ліміти допустимого вилову водних біоресурсів для любительського рибальства, які встановлюватимуться на підставі науково-біологічних обґрунтувань. У міністерстві наголосили, що перед отриманням рибальського квитка рибалка має знайомитись з правилами любительського і спортивного рибальства. Добова безкоштовна норма вилову для кожного громадянина залишається в розмірі трьох кілограмів водних біоресурсів. Для того, щоб придбати рибальський квиток, необхідно створити електронний кабінет, зареєструвавшись в єдиній державній електронній системі управління галузі рибного господарства та вказати основні дані про себе. В кабінеті обрати водний об'єкт або його частину, територіальну громаду, в районі якої планується використати рибальський квиток, водні біоресурси, які планується виловити, календарний день запланованої риболовлі. Після цього електронна система генерує вартість рибальського квитка, яку рибалка-любитель може оплатити будь-яким із запропонованих способів. Після здійснення оплати електронна система генерує рибальський квиток з присвоєнням персоналізованого ку ар-коду, який активується через годину після здійснення оплати. Рибальський квиток діятиме в обраний рибалкою-любителем календарний день або дні. Його можна буде придбати на будь-який день в межах десяти днів або на будь-яку кількість днів, але менше десяти, з дня, що настав. Орієнтовна добова норма рибальського квитка, тобто понад безкоштовну добову норму вилову, це один екземпляр сома, три екземпляри судака або щуки і п'ять кілограмів іншої риби. Кошти, сплачені рибалками за квиток, витрачатимуться першочергово на відновлення природних популяцій водних біоресурсів шляхом зариблення тих водних об'єктів, у яких проводили любительський лов.